Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Вибачаюсь дуже, що не вийшла минулого разу в п'ятницю. Ну, буває у мене таке, що я не можу вийти, тому я прошу вибачення ще раз. Але сьогодні я вам покажу декілька чудових прикрас. Будуть у нас прикраси і замовлені, і вільні. Так що, але всі вони гарні, ви знаєте, дуже гарні. І от зараз у нас стоїть прикраса, яка без маркування. Це брошечка. От я не знаю, хто її виконав, цю брошечку, але ця брошка дуже недорога. Вона 6 см, і давайте її поближче подивимося. Брошечка дуже нагадує брошечки від Моне, особливо сучасні брошки від Моне, але маркування в неї нема. І оскільки ця брошка без маркування, ви знаєте, що я не продаю дорого брошки без маркування, хіба що це брошки якісь особливі. І оця брошка буде коштувати 300 гривень. Давайте глянемо на її зворотню сторону. Ви бачите, з зворотньої сторони оці вставочки здаються перламутровими. Я ще і перевірила, ну от наче перламутр. Але ні, то не перламутр, то пластик і маркування нема. Через те ця брошечка коштує 300 гривень. І от зараз я вам хочу показати сет компанії, яка в нас дуже рідко буває. Хоча ті люди, які цю компанію створили, ми про них говоримо дуже часто. Ну, це тому, що у лютому 1949 року Лайман Стюарт запустив Каролі Еммонс Incorporation, першу в країні компанію, яка продавала ювелірні вироби безпосередньо споживачам. Вони використовували модель прямих продаж. І от сьогодні у нас сет від компанії Еммонс, подивимося на нього поближче. І от такий сет від компанії Еммонс називається Golden Star Burst або Вибух золотої зірки. Зроблений такий сет 1960 року. Ціна цього сету 1200 гривень. Це і брошка, і кліпси. І ще роздивимося трошки.
Ну, тут у нас і кристали Аврора Боріаліс. Закінчення такі золоті, такі перлинка всередині, і в кліпсах, і в брошці. Яскрава, гарна брошка і гарні яскраві кліпси. Знаєте, відсвічує сильно, але виглядають вони золотою прикрасою. Я попробую збільшити, навести фокус. Отак виглядають зблизька. Ці кінчики золоті, такого рожевого золота. Така прикраса, вся і кліпси, і брошки 1200 гривень. Отака зворотня сторона, і тут гарно на брошці видно підпис Еммонс на сережечках, на цих дужечках, на застібках теж написано Еммонс, але не дуже гарно видно. Виглядає все дуже вишукано. Я кажу вам, дуже нагадує золоту прикрасу. І це одна тільки в нас прикраса від компанії Еммонс. Тому що Сара Ковентрі була заснована в 1949 році теж, і теж сім'єю Стюарт як частина компанії Еммонс Jewelry. І ця ювелірна компанія також використовувала ідею вечірок. Хоча на першому місці все-таки були вироби Еммонс, а Сара Ковентрі все-таки з часом стала більш успішною і відомою. І з соціальної та економічної точки зору момент створення двох компаній був як не можна більш вдалий, щоб гарантувати успіх як продукту, так і методу продаж. І от у нас брошечка від компанії Сара Ковентрі, і це метелик. Називається він Butterfly, великий, розмах крил у нього 7 см, а ціна всього 600 гривень. Літня брошечка з підписом, звичайно. І от Сара Ковентрі це був бізнес, ювелірний бізнес, прямого продажу, яку використовував модель вечірок, ну, таку як Avon. Торговим представникам надавали зразки ювелірних виробів. Дивіться, як гарно виглядає ця брошка на темному тлі. Так от надавалися зразки ювелірних виробів, бажано було, вони були в сетах, звичайно, тому що це були ж нові прикраси, а нові були в сетах. І от такі прикраси вони демонстрували на ювелірних вечірках у себе вдома.
А дизайни ювелірних виробів, таких як брошки, намиста, сережки, чокери та браслети, купувалися у позаштатних дизайнерів. От зворотня сторона цієї брошечки, і ми бачимо, дуже добре написано Сара Ков. А що значить позаштатний дизайнер? Це фрилансер і людина, яку вибрали для того, щоб купити у неї цю прикрасу. А ще вони вибирали виробників ювелірних виробів. Тобто у штаті в них не було ні виробників, ні дизайнерів. Але це було дуже добре, тому що вибирались найкращі дизайнери та найкращі виробники прикрас того часу. Зараз ця брошечка Butterfly, метелик, якраз дуже літня, коштує 600 гривень. А ми дивимося далі. І зараз, кінець кінцем, я можу вам продемонструвати сет, який називається Гліцинія. Якось я вам сказала на брошку, яка називається Малиновий лід, що то гліцинія, але ні. Оце гліцинія. Я анонсувала цю брошку, вірніше цей сет, і Тетянка, наша Тетянка Вінтажні штучки, мені її вже замовила. Але ви знаєте, що мені замовила ще й не тільки Тетянка, а замовила і ще одна Ларисочка, теж з Києва. То я знайшла, вірніше, це вже йшла для Тетянки, а для Лариси я знайшла. Ну, дуже важко, ви знаєте, знайти сетом. Тому що сама по собі ця брошка дорога, брошка Вістерія, а сережки теж разом то дуже коштують дорого. Щоб не гуляти не навколо цього, то я вам скажу, що цей набір коштує 2200 гривень. Але він того вартий, він дуже красивий, я зараз покажу вам його ближче. Але хочу вам сказати, що от, значить, оцей набір, потім прийде ще один набір, а потім я купила ще брошки. Здається, дві брошки. Уже на свій страх і риск без кліпсов купила, то щоб знали, що будуть отакі брошки. Давайте роздивимося. Ну, по-перше, подивіться, як грають кристали. Тут австрійські кристали, і вони двох кольорів. Рожевий і такий лавандового, ні, не лавандового, а Аметистового кольору. І ви знаєте, оце те, що вони двох кольорів, воно ніби глибину таку створює. Вона така об'ємна, вона й сама по собі, ця брошка, велика. Велика брошка з такими блискучими кристалами. Це австрійські кристали, подивіться, білий метал. Яка чудова робота. Ну, якщо це гліцинія, то, мабуть, отак вона повинна висіти. Як би вона не висіла, це просто краса. От такий набір коштує 2200 гривень, але брошки, звичайно, будуть дешевші. Ще один набір прийде для Лариси. Якщо хтось захоче, то я буду шукати, але не впевнена. Ну, уже в мене куплені дві брошки, то, можливо, просто знайти до них сережки. 2200 гривень коштує такий набір. А ви знаєте, що біжутерія здобула широку популярність на початку ще ХХ століття завдяки модельєру Коко Шанель, яка використовувала її для прикрас певних костюмів або нарядів. І один наряд міг би отримати кілька різних образів лише за допомогою зміни біжутерії. І завдяки своїй доступності мода стала демократичним заняттям. Ну, я вам скажу, що Коко Шанель завжди казала, що люди із фантазією носять біжутерію, а всі інші мусять носити золото. Ну, мені, звичайно, подобається такий вираз, тому що я теж не дуже люблю золото. Колись воно мене так підвело, я любила дуже золото, і у мене була його ціла куча, і в мене його вкрали. Так що я якось так до нього стала ставитися, ніби воно мене продало, <laughs> піддалось. А ще колись моя бабуся залишила мені сережки. Ой, це така цікава історія. Залишила величезні сережки, то такі циганські, 58-ма проба, це ще дореволюційна. І у мене теж їх вкрали. Ну і пройшло 15 років, і людина перед смертю віддала мені ті сережки. Уявіть собі. Я, звичайно, не скажу, хто це і що це, тому що... Але як так, да, як це От цікаво, що людина не захотіла нести гріх у свою позату, в те життя своє. І зараз, але бабуся, коли мені їх дарувала, то сказала, ні в якому разі не продавати, ні в якому разі не переплавлювати. Я ще довго їх тримала в себе, поки не підросла моя старша внучка, і я їй подарувала ці сережки вже, якби від них збавилася. Але їй я ніяких таких настанов не давала. Якщо їй треба, їх буде продати, для того, щоб там, якщо їй буде важко, то хай робить з ними, що хоче, я нічого їй не забороняю. Так що от з тих пір я не люблю золота, дівчатка. Не люблю. Все роздала, те, що в мене було вже після того, як украли. І тепер я дуже люблю біжутерію. Ну, а ми дивимося, що в нас далі. І далі один з моїх найулюбленіших сетів – це сет «Літо на Алясці» 1962 року. Я вам вже розказувала про те, що я думала, що це клюква заморожена, така, знаєте, біла через те, що заморожена. Але ні. Дівчатка, як і Леночка мені розказала, вона жила десь там не на Алясці, а в тій самій широті, то вона казала, що там на тій широті є от такі от білі ягоди. І такі синенькі на них, чи то квіточки, чи то ще щось, але точно такі ягоди ростуть там на Алясці або в тих широтах. Я їх не бачила, але оця брошка мені дуже подобається. Вона така вишукана, така гарна, у неї такі матові перлинки, зовсім не такі, як перлинки інші. Вони, ну, я вам скажу, якщо ви, наприклад, втратите таку перлинку, то знайти важко. То тільки треба брати літо на Алясці десь сережку окремо або брошку зламану і звідти брати, тому що окремо я не бачила. Тому краще не втрачайте, хай воно у вас все буде ціленьке. Літо на Алясці 1962 року коштує 1400 гривень. У процвітаючі десятиліття після Другої світової війни з'явилося кілька ювелірних компаній, які прагнули використовувати купівельну здатність зростаючого ділового гіганта. А це були жінки середнього класу. Керівництво Сара Ковентрі швидко зрозуміло, що ці жінки цікавляться доступним стилем і модою. Шикарні аксесуари стали і бажаними, і доступними, оскільки доходи на всіх рівнях виросли.
Я вам покажу зараз зворотню сторону цих прикрас. Ну, така, ой, вибачте, зворотня сторона цього сету, як бачите, і на кліпсах, і на брошці маркування видно дуже гарно. І зворотня сторона в чудовому стані. Ну, і в нас залишився ще один сет від Сари Ковентрі, а тоді у нас є ще одна брошка цікава і брошка на розіграш, пам'ятаєте, трояндочка. Ну, давайте подивимося ще сет від Сари Ковентрі. І от такий чудовий сет, я називаю його цитриновою брошкою. І ця брошка дуже гарна, от зараз її краще видно, ніж минулого разу. Да, минулого разу у нас не цей сет був, це той сет, який був минулого разу, уже проданий, і він пішов в Казахстан, і навіть уже прийшов в Казахстані в Алма-Аті, отримали цей сет. Всього 10 днів ішов. Сьогодні мені написали, що посилка вже прийшла. Там не тільки цей сет, а інші були. Дякую, що купуєте в мене. І зараз в мене прийшов ще один такий сет. Подивіться, який чудовий, красивий. Найбільше, що мені в ньому подобається, це оці кристали, які світяться, ніби вогники. Таке враження, що у цих кристалах такі маленькі лампочки, і вони так сяють. Подивіться, які красиві. Зараз я вам покажу його поближче. Ну і так можна збільшити. От, красиво. І видно, що воно золотого кольору, і видно, що оці лампочки світяться <laughs> всередині цих кристалів. Ну, але давайте подивимося його поближче. От зараз, коли я поближче піднесла сюди, то трошки сховався цей золотий тон, ніби посередині між золотим і срібним. Ні, тут золотий тон, але кристалики все-таки світяться. І багато хто з вас просить, дівчатка, купувати прикраси сетами, тому що ви збираєте, в основному збираєте, в основному ви колекціонери і або любите носити прикраси сетами. Ну, не завжди так виходить. Оцей сет я якраз купила разом, тому що сетом дорожче. <laughs> Не завжди в мене є гроші, щоб купити сет. Отак я вам продаю і зразу йду купувати щось інше. В мене залишається маржі такої дуже небагато.
Ну, тому що, по-перше, я вже звикла виходити з вами на зв'язок, а для того, щоб вийти, треба щось показати. А якщо я не куплю, то нічого не покажу. Ну і трошки, звичайно, я на цьому заробляю, але чим далі, тим менше із-за того, що не тільки в нас піднялись ціни, а в Америці теж. Ну, скоріше всього, спочатку піднялись в Америці, а потім і в нас. Ну, такий сет чудовий, цитриновий, просто красивенний сет коштує 1300 гривень. Я покажу вам зворотню сторону. Ну, як ви бачите, зворотня сторона теж чудова, і підпис є і на брошці, і на сережках, вірніше, на кліпсах. 1300 гривень коштує цей набір. Компанія була поширена в усьому світі. Ви знаєте, що і в Канаді відкрили філіал, і в Англії, і навіть в Австралії. А в Австралії спочатку приміщення розташовувалось Хай-стріт в Одонзі, але пізніше, в 1969 році, на Мельбурн Роуд був побудований новий склад. А в 1979 році австралійську компанію купили три австралійські бізнесмена, і один із них був місцевий житель, житель Одонгі Джим Сойер. І компанія продовжувала продавати ювелірні вироби під маркою Sagem Pty Ltd. І ще кілька років вона продавалася у 1980-х роках. Ну, і ви знаєте, що зараз уже прикраси ці не випускаються, зараз ці прикраси і вінтажні, і дуже дорогі, особливо ті, які випускались у 60-х, 70-х роках. У нас якраз це всі прикраси. Я стараюсь купувати саме ці прикраси. Нових я не купую. Ну, і що? Давайте я вам покажу ще одну брошечку. Це все про Сару Ковентрі і Еммонс. А я вам покажу ще одну чудову брошечку. Але ця брошечка прийшла теж одній із моїх дівчаток. Ця брошечка прийшла на замовлення іншій Ларисі. Ми довго шукали цю брошечку з ірисового скла. Ви знаєте, що зараз, ну і раніше у нас було таке, що ми навіть кольє купували за 2000 і 2500. Це було кольє, там багато було ірисового скла. Зараз чомусь дуже дорого всі стали такі прикраси. І ця брошка коштує 1800 гривень, вона невеличка, але вона вінтажна.
Ось така чудова брошка. Ви знаєте, що ірисове скло придумали чеські ювеліри. В часи моєї молодості вона називалась Чехословакія. Зараз це просто Чехія, здається. Ой, щось я відволікаюся не на те, що треба. Оця брошечка з чешським ірисовим склом коштує 1800 гривень, і вона прийшла на замовлення, тому що Лариса хотіла саме сніжинку і саме з ірисовим склом. Така зворотня сторона, брошечка невеличка, але гляньте, яка красива, і з зворотньої сторони теж. І я знаю, що це якась компанія, яку я весь час забуваю. Мені Світочка Малевська підказувала, як називається ця компанія, яка отак і оцим такими закльопками робила зворотню сторону. Підкажіть, дівчатка, хто пам'ятає. Гляньте, яка красунька, дуже важко було знайти таку брошечку сніжинку. Цікава брошка, 1800 гривень. І на сьогодні це все. Але сьогодні у нас розіграш трояндочки. Давайте подивимося, хто в нас виграє ось цю трояндочку. Ось цю чудову трояндочку. Ну що, я дуже вітаю Олічку. Олічка, дуже гарний приз. Я рада тобі буду його відправити. У мене десь, мабуть, є твоя адреса, тому що Оля постійно купує в мене прикраси. А на сьогодні це все. На сьогодні, тому що на наступний раз у мене ще є, що вам показати. Так що, чи прийде посилка, чи не прийде, але буде у мене показ. Надіюсь, якщо буду жива і здорова. Вам усім бажаю миру, добра, щоб ми зустрілися з вами всі в цьому складі і наступного разу, що ми з вами Бачилися два рази на тиждень, як завжди. І дуже прошу вас не забувати донатити на нашу армію для того, щоб ця війна скоріше закінчилась. Ви бачите, що від нас требують навіть ті території, які вони не загарбали. Але їм хочеться, щоб ми їм віддали. Тому нам якось треба захищатися, правда ж, дівчатка? Давайте якось захищатися і донатити на ЗСУ. Люблю вас, мої дорогі, і вірю в те, що все буде Україна, ми повернемо всі свої території. Люблю вас. До побачення.